Апатія та депресія. Куди втікає ваша енергія і де взяти мотивацію, щоб системно діяти? З вами я, Тетяна Кирийчук, ваш бізнес-наставник. 15 років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. І сьогодні ми розберемо ключові чинники, які заважають вам системно проявлятися і реалізовуватися в бізнесі та створювати сильний особистий бренд. Якщо ви прокинулись і вже відчуваєте апатію і нестачу енергії, то швидше за все перша річ, яку ви робите, ви берете телефон в руки і скролите стрічку Інстаграма чи інших соціальних мереж. І це перша відповідь, куди вдівається ваша енергія. Тому що соціальні мережі, якщо ми не знаємо, як вони працюють, можуть дуже круто забирати нашу енергію і формувати дофамінову залежність. Коли ми йдемо у власне проявлення, щоб зробити соціальні мережі нашим другом, а не ворогом, потрібно розуміти чинники їх впливу на нас. Чи відслідковуєте ви час, який витрачаєте на створення контенту, і час, який витрачаєте на споживання контенту? Дуже часто ми багато часу несвідомо віддаємо соціальним мережам, тому що скролення стрічки Інстаграму мотивує нас знову і знову туди повертатися. Тригери, які використовують блогери, мотивують нас знову і знову переглядати контент, щось купувати. І не завжди те, що ми купуємо, по-перше, нам справді необхідно, по-друге, те, що ми скролимо, часто дає нам цілий спектр емоцій, який забирає енергію. І якщо перша річ, яку ви робите, коли прокинулись, це ви берете телефон в руки, ви відразу втрачаєте енергію. Ви не вмієте слухати себе. І перше, з чого треба почати, щоб відновити той рівень енергії і забрати ту апатію, це відмовитися від скролення стрічки Інстаграму чи інших соціальних мереж зранку. І першу одну, навіть 2 години не брати телефон в руки. Я все життя працюю в комунікаціях і дуже добре знаю, як впливає інформація на нас. Ми можемо думати, що не впливає, але вона впливає. І навіть я була на крючку в соціальних мереж, поки не вибудувала систему взаємодії з контентом. І зранку я ніколи не скролю соціальні мережі, доки не дала час собі, для того, щоб почути себе. Як же ж вийти з цієї дофамінової залежності, почати чути себе і створювати системно контент, а не тільки його споживати? Перше і ключове, треба обмежити свій час на скролення стрічки Інстаграму, на користування іншими соціальними мережами, і ранок – це час для себе. І поки ви не маєте своїх власних ритуалів, часу для себе, розуміння, що дає вам енергію, що забирає, соціальні мережі будуть забирати у вас енергію, і ви будете в постійній апатії, депресії і відсутності фокусу уваги, бо це ключова річ, яку забирають соціальні мережі. Щоб системно створювати контент, а не лише споживати його, необхідно бути на високому рівні енергії. А для цього треба мати контакт з собою, вміти слухати себе, чого я хочу зараз, в цей момент. Не дивитися тригери, які в нас включають в соціальних мережах, А повертатися до себе, до своїх відчуттів, чого я насправді хочу. А коли ми скролимо стрічку інстаграму, ми починаємо себе порівнювати з іншими людьми і, відповідно, не можемо не проявитися нормально, витрачаємо свій час, витрачаємо увагу. І тут має бути власна формула. Ви пишіть ті речі, які вас надихають, які вам дають енергію, мотивацію, позитивні емоції. І почніть їх щодня впроваджувати в своє життя. Якщо у вас з цим складнощі, вам необхідна допомога. Найпростіший спосіб отримати її, вірніше дати самому собі цю допомогу, це провести один день, 24 години без соціальних мереж, а в ідеалі взагалі без телефону. І ви побачите, який прилив енергії ви отримаєте. Ви почнете чути себе, відчувати себе. І далі почніть відслідковувати, що насправді наповнює вас, що додає вам енергії. Якщо ви проходите курс за курсом, але мотивації вам вистачає рівно на період навчання, а коли курс закінчується, з'являється апатія і ви не можете діяти далі, ви не чуєте себе. Курси не працюють, якщо ми не вміємо чути себе. Більше того, якщо у вас така історія, ви в ній пізнаєте себе, то часто ви можете навіть купувати курси, які вам не треба через тригери, тому що ви включені в цю дофамінову залежність. Вас легко можна включити тригером, вам можна легко продати, і ви, поки вас ведуть, ідете. А насправді себе не чуєте, не чуєте ні того, що насправді хочете, не маєте якихось глобальних цілей або маєте, але не відчуваєте внутрішнього ресурсу і енергії, тому що є постійний злив енергії. І поки не відновиш контакт з собою, неможливо бути ефективним. Як підняти рівень своєї енергії і де ж твоя системна реалізація на високому рівні енергії? Перше і ключове, в тебе мають бути масштабні цілі, які тебе мотивують і заряджають. Перше, що забирає у нас оці довгострокові круті цілі, це соціальні мережі, скролення стрічки інстаграму підсвідомо у нас забирає цю мотивацію і здатність нашого мозку планувати довгостроково. А саме тоді, коли у нас є оці цілі, за цілі, над цілі, вони включають нашу внутрішню мотивацію. А якщо ти зараз на такому рівні енергії, що не віриш в те, що можеш реалізувати навіть коротку ціль, то тобі необхідна допомога і підтримка наставника. Але щоб в цьому не заліпнути, дуже важливо випрацювати схему, коли ти продовжиш навіть після курсу навчання, після курсу групового наставництва. І саме таку схему випрацювала я для своїх учнів. Щоб її протестувати в короткому варіанті, заходь на мій марафон Фокус уваги. І ти побачиш, як ти можеш тримати фокус уваги, високий рівень енергії, системно діяти і формулу, як продовжувати це робити на маленькому курсі, а також на великому груповому наставництві, де ти можеш реалізувати свої масштабні результати і вибудувати свою велику стратегію реалізації з високим рівнем мотивації і проявлень. Я вивела власну формулу за роки проб і помилок, проходження різних навчань, і я її даю своїм учням на груповому наставництві, а також на деяких маленьких продуктах. Щоб дізнатися більше, переходь в мій телеграм-канал, де щотижня я проводжу маркетинг-розбори, маркетинг плюс мислення. І за коментарі під цим відео такий розбір можна отримати в подарунок. Ну і звісно ж, підписуйся, пиши коментарі, ділися. Це відео точно корисно не тільки тобі, але й твоїм друзям. І до зустрічі в наступному випуску.